Сьогодні на форумі прозвучала надзвичайно важлива думка про те, що сьогодні відбувається не лише цифровізація, а реінжиніринг всіх тих послуг, які надаються державою, тому що цифрові послуги – це як фронт-офіс, тобто це вже контакт з людиною, яка отримує цю послугу. А ми маємо перебудувати всі процеси таким чином, щоб вони були легкі, зручні і зрозумілі. Про що ми також сьогодні обговорювали, що цифрові рішення, вони обов'язково мають бути доступними для людей з порушенням зору, слуху, з нервовими порушеннями, тому що внаслідок війни, на жаль, ми все більше будемо стикатися з тим, що люди, виходячи з певного стану, будуть мати певні порушення. Тому сьогодні ми говорили і про те, як має розвиватися цифровий сектор, і про те, як ми маємо навчати людей важливим цифровим навичкам, і, по-друге, про те, як ми маємо перебудувати наші підходи до цього.